Всім привіт! Якщо ви полюбляєте статистику в риболовлі та зважуєте і вимірюєте свої піймані великі риби, тоді ласкаво прошу до перегляду цього відео. Якщо статистика вас не цікавить, тоді попрошу написати в коментарі, які трофейні риби вам вдалося піймати. В цьому відео хочу розказати про свої трофейні риби, які вдалося піймати за мою риболовну кар'єру. Риболовлею серйозно почав займатися з далекого 2007 року. В той час спінінгова ловля була найулюбленішою, і з'явилася мрія піймати щуку вагою більше 5 кг та окуня більше 1 кг. Пройшло вже багато часу, але свою першу щуку, яку спіймав спінінгом, пам'ятаю досі. Доля зі мною трішки пожартувала, і першу щуку, яку вдалося витягнути на берег, була довжиною 15 см та вагою до 100 г. І клюнула вона на силіконову приманку довжиною 7,5 см. Не знаю, чому вона вирішила атакувати таку велику приманку, як для свого розміру, але більше таких маленьких щук не ловив. До речі, якщо пам'ятаєте вагу або довжину своєї першої щуки, напишіть коментарі під відео. Свою саму найбільшу рибу серед усіх видів піймав щуку з берега вагою 5 кг і 194 грами. Було це 28 квітня 2018 року, коли риба вже віднерестилася. Щука клюнула на коливалку вагою 13 грам та довжиною 6,5 см. На жаль, відео в той час не знімав, але добре пам'ятаю, що боровся з рибою приблизно 15 хвилин. Підсака не мав, тому щуку вдалося витягнути лише коли третій раз підтягнув її до берега. Блешню прив'язав напряму до волосіні діаметром 0,27 мм. В той день не хотів ставити металічний повідець, а флюрокарбоновими повідцями в той час ще не користувався. Повезло, що щука акуратно атакувала приманку і не зрізала тонку волосінь. Друга за розміром трофейна риба теж щука вагою 4 кг і 457 грам, яку піймав 4 серпня 2019 року з човна, і клюнула вона на коливалку довжиною 6,5 см та вагою 19 грам. На жаль, після того, як піймав цю щуку, через декілька закидів втратив цю блешню. А оскільки це була саморобна копія, то купити таку саму приманку немає можливості. Як бачите, по щуці мрія збулася і рибу вагою 5 кг вдалося піймати. А ось з окунем ніяк не можу піймати рибу вагою більше як 1 кг.
Коропа великого не ловив, але взимку з криги вдалося піймати коропа вагою 1 кг і 370 грам. Риба клюнула на мормишку з мотилем на волосіні діаметром 0,1 мм, і було це 7 грудня 2014 року. На жаль, відео тоді не знімав, лід був прозорий і без снігу, але вода була каламутна. Глибина в місці ловлі була приблизно 2 метри. Тільки короп піднімався від дна і лякався денного світла, зразу змотував декілька метрів волосіні. Котушка в зимовій вудці була без тріщітки і правильно налаштована. З коропом боровся приблизно 15 хвилин і таки вдалося вивести його на лід. Зате вдалося зняти відео свого трофейного коропа вагою 2 кг і 469 грам, який клюнув на одну горошину. Коропа піймав з берега 28 червня 2019 року на поплавцеву вудку. Повідець з ліски був діаметром 0,16 мм, ну і короп заставив побігати берегом за ним. Добре, що була звичайна котушка і можна було попускати волосінь, щоб короп не порвав тоненький повідець. Свого трофейного карася вагою 909 грам вдалося піймати на бічний кивок з глибини в 30 см. Карась під час клювання зробив сильний ривок, і мені повезло, що котушка спрацювала і віддала трішки волосіні рибі, бо тонка волосінь діаметром 0,16 мм точно не витримала б такого ривка риби. З наживки використовував червоного хробака. Свого трофейного карася піймав 13 жовтня 2012 року і в той час відео не знімав. З криги найбільшого карася вдалося піймати вагою 475 грам на мормишку з мотилем на волосіні 0,1 мм. Було це 5 лютого 2017 року. І в той час відео теж не знімав. Карась після клювання не хотів підніматися до лунки і трішки поборовся біля дна водойми, але все-таки я його витягнув на лід. Самого найбільшого окуня вдалося піймати взимку з криги, і його вага була 665 грам. Трофейного окуня піймав на балансир довжиною 2 см, і було це 1 грудня 2018 року. Глибина в місці ловлі була приблизно 1,5 метра, товщина волосіні 0,16 мм. Відео в той час, на жаль, не знімав, але окунь подарував гарну боротьбу біля лунки. А ось свого найбільшого окуня по відкритій воді вдалося зняти на відео. Піймав окуня з берега вагою 580 грам, який клюнув на пасивну резину довжиною 4 см.
Було це 2 лютого 2020 року. Відео на тій риболовлі знімав, тому залишились гарні спогади з цієї зимової риболовлі, а саме зимового спінінгу. Свого трофейного головня вагою 540 грам піймав спінінгом на саморобну ультралайтову коливалку. Клень атакував блешню з глибини 30 см, і було це 20 травня 2017 року. Блешню закинув під корч в береговій зоні, і під час потужного клювання вдалося вивести рибу з корчів на чисту ділянку річки, і коли риба втомилася, вивів її на берег. Також варто згадати свого першого головня вагою за 500 грам, а саме риба вагою 510 грам, яка атакувала воблер Джакал Чабі посередині річки. Цього разу не було потужного удару під час клювання, приманку просто повело в сторону. Я навіть не підсікав, фрикціон зразу почав працювати, спінінг в дугу, але головень поборовся 20 секунд і здався. На жаль, рибу піймав в межах міста, і хтось із місцевих людей бачив, як я діставав цього головня, і наступні дні там постійно було більше 5 риболовів, які рибалили поплавцевими вудками, і мені прийшлося шукати нові перспективні місця на річці. Свого трофейного лина піймав вагою 530 грам на бічний ківок з берега. Лин клюнув на червоного хробака, і було це 14 вересня 2012 року. Дуже сильна риба, на волосіні діаметром 0,16 мм, приблизно 10 хвилин не міг підняти лина з дна річки. Свою найбільшу річкову форель або пструга піймав довжиною 30 см. На жаль, відео в той час не знімав, а зробив лише декілька фотографій на пам'ять. Рибу не важив, щоб не травмувати, і відпустив назад в річку. І було це 17 серпня 2016 року. Пам'ятаю, добряче находився по гірських річках. Погода внесла свої корективи із сильними дощами та каламутною водою в річці, але все-таки за 4 дні, пройшовши більше 20 кілометрів берегом річки, вдалося піймати декілька пстругів, які зразу відпускав назад у водойму. Також вдалося піймати харіуса, але вагу та довжину риби не міряв, а лише зробив декілька фотографій на пам'ять. Дуже красива риба, його верхній плавник як парус. Харіус клюнув на воблер Z-Baits Rich 35, і було це 17 вересня 2017 року.
Свого трофейного амура піймав вагою 1 кг і 180 г на поплавцеву вудку з берега. Було це 30 квітня 2013 року, і риба клюнула на парену пшеницю. Дуже сильна риба, скажу вам, і з повідцем з волосінням діаметром 0,16 мм прийшлося поборотися з рибою на протязі 10 хвилин. Ловив також сома, жереха, судака, але розміри цих риб трофейними не можна назвати. Отже, діліться своїми трофейними рибами в коментарі до відео, буде цікаво почитати, адже статистика в риболовлі мене завжди цікавила.